Вітаю. В листі зазначено, що я повинен відправити прямі посилання, але в мене з цим є невелика проблема, тому що вони просто не працюють. Воно просто викидує на головну сторінку і все. Я коли реєстрував товар, то ну, воно все працювало. Що я обов'язково переходжу і перевіряю. В даному випадку, що трапилось, не знаю, але от ось це три останні е, покупки, які я робив, їх я і відправив в, одно, в одній посил, посилці. Е, от жодна, жодна з них чомусь не працює. От Lenovo. Теж на головну сторінку. Samsung. Те саме. Ну, якщо от я от роблю отак, копіюю посилання, то і якщо порівняти з цим посиланням, то все збігається. Всі цифри, тобто, начебто все повинно бути нормально, але чомусь воно не переходить. Так само, от якщо я там більш ран... раніше я купував, все те саме. Я зробив запис з екрану телефону, в додатку воно все працює. Там, ну, можна порівняти, що там переписка, то все те саме.